Друзі, вітаю! Ви на каналі «Зраду Скасовано». Не забувайте підписуватися, щоб знати більше, і разом впевнено тримаємо наш інформаційний фронт. Сьогодні продовжимо е, тему того, як е, втриматись е, в тих умовах, які складаються на тлі спроби е, російських окупантів увірватися до Харківської області з північного напрямку. Ми не будемо сьогодні занурюватися саме в деталі того, що відбувається на е, цьому напрямку е, збройної боротьби, а зупинимося на чинниках психологічних, бо для нас на тлі того, що сьогодні загалом відбувається на Харківщині і на тих територіях, які дотикають до лінії бойового зіткнення, це є одним із стрижневих і, як на мене, вельми важливих питань. Нам потрібно розуміти, як сьогодні протистояти саме цій інформаційній навалі, передусім, яка йде і спрямована на те, щоб розхитати наш психологічний стан, посіяти паніку. І Харків сьогодні від цього а, найбільше потерпає, є найбільш уразливим містом в Україні саме у ці дні. Які існують запобіжники? Як поставити певні перешкоди для цього і не стати жертвами е, цих, цих нескінченних ІПСО, які сьогодні російські ботоферми мало не в режимі двадцять чотири на сім невтомно випродуковують. Про це і більше разом із докторкою соціологічних наук, професоркою кафедри соціології і психології Харківського національного університету внутрішніх справ, факультету шість Іриною Нечітайло. Пані Ірино, вітаю.
Вітаю вас, пані Микола.
Я вітаю вас так само. Ми сьогодні виходимо, попри все, із, в день вишиванки. І це так само наш спротив, наш спротив, наш національний код, який завжди з нами. І ми демонструємо нашу силу і впевненість. І цей день для нас є своєрідним таким знаряддям внутрішнім, ментальним. І так само ми разом з вами боремося в цей день, боремося на культурному фронті, зокрема. Пані Ірино, хотів би почати із доволі цікавого, на мій погляд, дослідження, яке проводили, проводила ваша команда на базі Харківського національного університету внутрішніх справ, дослідження стану психічного здоров'я і суб'єктивного благополуччя представників населення Харківщини. Ось така довга назва, але дослідження, на мій погляд, і не тільки на мій, а багатьох експертів, тих, хто бачив це дослідження, надзвичайно унікальне. Відтак, кілька слів про нього і е, які головні висновки, що сталося на виході.
Дякую, пані Микола, за надане слово, за інтерес до нашого дослідження. Воно дійсно, нас самих результати вразили, але я трошки почну з того, звідки взагалі взялася ідея проведення цього дослідження. Ми попередньо проводили дослідження резильєнтності освітян і Інституту освіти за підтримки Люксембурзького інституту соціально-економічних досліджень. І вразило те, що ми проводили фокус-групи з представниками Харківщини, які поїхали за кордон, які є внутрішньо переміщеними особами, які перебувають і перебували у Харкові, а також ті, які до Харкова повернулися після перебування за кордоном. І нас дуже вразило те, що найбільш позитивними, оптимістичними, такими, що мають віру в майбутнє, в Україну, в наше місто, були саме ті харків'яни, які перебувають тут, або ті, які повернулися до міста. І це надихнуло нас на подальшу, на подальше дослідження, щоб копнути глибше, так, щоб побачити, ну, що взагалі відбувається на рівні а, психічного здоров'я, на рівні суб'єктивного благополуччя. Ми проводили наше дослідження у листопаді, тобто це не таке, що прям свіже дослідження, але тим не менш ті результати, які ми тоді отримували, багато що пояснюють і пояснюють, наприклад, той феномен, що вчора я виїжджала у місто, у, у центр міста і потрапляла на затори, тобто у нас все ще у Харкові є затори, і це не люди, які їдуть з міста, це люди, які їдуть по своїх справах, на роботу, десь ще там. Тобто ситуація не така, яка дійсно змальовується, змальовується ворожими засобами масової інформації. І ця ситуація пояснюється результатами нашого дослідження, бо ми не досліджували резильєнтність як таку, але все ж таки можна сказати, що харків'яни на момент, мешканці Харківщини, бо ми е, опитували і представників Харківської області, а також до нашої вибірки потрапляли і ті, які є внутрішньо переміщеними особами до Харкова. Так от, на, щодо резильєнтності, показники є такими, що коли їх озвучуєш на конференціях, учасники конференції, слухачі, ну, м'яко кажучи, вражені і висловлюють таку думку, що <laughs> з нами трошечки, мабуть, щось не те, але з нами все те. І а, Рівень нашої віри в майбутнє достатньо високий. Ми віримо не тільки в майбутнє, ми віримо в себе, ми дуже позитивно оцінюємо себе, власні стосунки, навіть стан власного фізичного здоров'я. Також ми дуже розраховуємо один на одного, ми згуртовані і здатні отримувати допомогу, надавати цю допомогу. І, власне, це нас тримає на тому рівні, на якому ми зараз є. І це сприяє тому, що ми хочемо, щоб наше місто жило, щоб в ньому були люди. І це основне бажання і спонукає нас до такого власного громадянського супротиву, супротиву тому, що відбувається. Щодо інформаційних закидів, як ви сказали, хочу сказати, що їм дуже-дуже важко, важко протистояти, бо ми все ж таки живемо в інформаційному суспільстві, і коли ми потрапляємо на інформацію, яка нас турбує, ми її не можемо не сприймати. І е, ворожі е, засоби інформації, вони безумовно, безумовно е, апелюють до наших емоцій. Е, якщо читати якісь повідомлення, і які викликають великі емоції, то не можна, не можна на них не звертати увагу. Що для мене є, і як для соціолога в тому числі, що для мене є таким основним для того, щоб втриматися і не е, звертати увагу на той негатив, який, ну, просто потіком величезним лється засобів масової інформації. Завжди потрібно думати, подумати так, про наслідки. От е, які наслідки ці повідомлення хочуть спровокувати? От до яких наслідків можуть привести те, що ця інформація дає? І коли ми думаємо про наслідки, ми починаємо розуміти, звідки ця інформація, про витоки цієї інформації. Якщо наслідки, от уявляєш собі, які можуть бути наслідки після цього, вони катастрофічні, це означає, що, а, скоріше за все, витоки цієї інформації не є достовірними, не є правдивими, і суб'єкт, який посилає ці інформації, цю інформацію, хоче викликати такі негативні наслідки.
А, ми просто, ага, ага, я перепрошую, буквально один із таких, так, ну, з узагальнених прикладів може бути, так?
Тобто,
От такі наслідки. Це, е, от ми завжди говоримо про те, що звертайте увагу на таку деталь, чи є в інформації висновок. Бо в таких інформаціях, про які ви говорите, завжди іде висновок. Та? Там, наприклад, там, за три-чотири дні якась там місцевість буде остаточно окупована. Шансів на її утримання чи визволення немає. Наприклад, я кажу, та? От ви маєте на увазі таку, наскільки я розумію, та? От інформацію, на, на що треба звертати увагу.
Е, Так, безумовно, на це, е, в- звісно, є інформація, яка просто є заради інформування нас, так? Бо ми не можемо існувати в інформаційному вакуумі. Нам потрібно володіти ситуацією, володіння ситуацією ми намагаємося зробити через володіння інформацією. І а, та інформація, яка несе в собі негативну конотацію, так, яка хоче роздмухувати пані, спрямована на роздмухування паніки, так, вона дійсно, от знаєте, моделює вже ситуацію. Вона моделює ситуацію і хоче, і спрямована на те, щоб та ситуація така сама була змодельована у нас в голові, і, відповідно, ми себе будемо і поводити. Тому це моделювання, воно є заздалегідь продуманим, і коли ви кажете, є вже якийсь висновок, то цей висновок і є тією моделлю, м, яка орієнтована на е, наше сприйняття, а, некритичне, скажімо так, некритичне.
А як цьому всьому можна запобігти? От такі, знаєте, загальні поради. Зрозуміло, що важко, так, коли потік інформації, він настільки е, не стрімкий, коли, ну, кожної фактично хвилини, може там людина, знаєте, вже є просто е, рефлексія, та, хапається за гаджет і починає передивлятися, що ж там таке відбувається, так? І це вже десь на підсвідомості все відбувається. Якусь інформацію, яка її чіпляє, наприклад, від рання, вона починає відстежувати протягом дня, що викликає напругу внутрішню, та, я не знаю, там якісь там починає ковтати заспокійливі а, препарати і таке інше. Пані Ірино, ви як фахівчиня, яка видивляє цю ситуацію зсередини і знаєте, як цьому можна запобігти, які можете дати поради?
А, Інформаційна гігієна – це означає, що е, м, потрібно відволікатися від інформаційного потіку, потоку. І а, це є важливим. М, р- Як ви кажете, ми зранку можемо там читати новини, вихоплювати якусь інформацію, яка нас турбує, але а, потрібно відкладати гаджети і займатися своїми справами. І, до речі, наше дослідження, про яке ми говорили раніше, показало, що а, харків'яни і мешканці області, які залишаються тут, вони дуже активні професійно і соціально. Це означає, що, скоріш за все, у них не вистачає багато часу на те, щоб постійно-постійно відслідковувати якісь новини. Тобто люди зранку подивились, потім пішли займатися своїми справами. Відволіклись від ситуації, направили, спрямували свою енергію на виконання певних завдань поточних або якихось стратегічних. І це дуже допомагає, і коли особливо ти бачиш результати своєї діяльності, що вони є позитивними, все ж таки життя триває, життя продовжується, постійне зависання, концентрація постійна на інформації, на інформаційних потоках до добрих, до добрих наслідків не приведе. Тому інформаційна гігієна, намагатися, намагатися не контролювати інформаційні потоки постійно, а займатися справами, відволікатися і все ж таки намагатися жити тут і зараз і робити свою справу.
А, пані Ірино, не можу не запитати вас, як і докторку соціологічних наук. Ви відстежуєте ці процеси на різних майданчиках в конвергентних медіа, коли подається соціологія. Соціологія з достатньо, знаєте, такі питання можуть бути вже маніпулятивного штибу, наприклад, та, чи готові ви там до мирних переговорів, до неминучості, на слово неминучість, та, мирних переговорів? Так, ні, вагаюсь, та, і починаються якісь там стовпчики, графіки, якісь там, я знаю, математичні викладки, цифри, а те, що мусить спричинити а, довіру до цієї інформації. А, і такої, таких вкидів е, квазісоціологічних останнім часом з'явилося досить багато. А особливо їх буде ще більше в контексті а, того, як розгортатимуться події на фронті, де, як, в який бік. А, ми розуміємо, що Кремль зацікавлений зараз в посиленні саме такої складової інформаційно-психологічних атак. І відтак, як фільтрувати саме таку інформацію в соціологічних зрізах? Що ви порадите?
Ну, по-перше, я як соціолог від народження, можна так сказати, я точно знаю, яким суб'єктам соціологічних досліджень можна довіряти. Ну, я не буду перераховувати тут, це не той формат і не, не та нагода, щоб це робити. Для тих, хто є, хто, хто споживає, так, цю інформацію, соціологічну, результати досліджень, хочу зауважити на тому, що фахові соціологічні дослідження, якісні соціологічні дослідження, справжні, ті, які проводяться авторитетними організаціями вітчизняними, вони обов'язково мають такий супровід у, ну, він такий, що його не цікаво читати, але це обов'язково. Кого опитували, коли опитували, якою була вибірка, які, якою там структу, які структурні характеристики цієї вибірки. Ми, ну, пересічні громадяни зазвичай цього не, не читають, бо їх це не дуже цікавить, але відфільтрувати інформацію можна саме за цим критерієм, бо ті соціологічні кампанії, які проводять якісні дослідження, які поважають себе і свої, споживачів своєї інформації, вони обов'язково дають таку викладку. Хто, коли, як, якою була вибірка, який її був обсяг, чи була вона репрезентативною, це не цікаво, але це є ознакою того, що ми а, працюємо з такою інформацією, якій можна довіряти. Ну і, власне, що хочу додати, я не знаю, всі ті соціологічні дослідження, які зараз проводяться тим самим Інститутом соціології Національної академії наук України, їх результати є позитивними. Там дуже мало негативу, насправді. Бо ми на, на цьому етапі після повном-, початку повномасштабного вторгнення ми не, не втратили оптимізму, ми не втратили сил. Ми продовжуємо працювати, боротися і чинити супротив. І а, у нас є для цього і психічне здоров'я, і фізичне здоров'я. Ми себе так почуваємо. І всі дослідження про це. Я, ну, я не бачила якихось дуже негативних результатів, взагалі негативних результатів не бачила з останніх соціологічних досліджень навіть.
Пані Ірино, зазвичай для зраду скасовано на сам кінець в наших розмовах ми вдаємося до підсумків у вигляді своєрідного побажання, звернення до нашої аудиторії. Яким буде сьогодні звернення від Ірини Нечітайло? Прошу.
По-перше, я хочу побажати всім, щоб піклувалися по своє, про своє психічне здоров'я. Бо результати нашого дослідження показали, що ми занадто добре себе почуваємо. Занадто добре почуваємо, а це почуття свідчить все ж таки про другу стадію нервово-психічного напруження. І я хочу побажати уважного ставлення до себе і все ж таки намагатися якось відходити від ситуації, як би це не на сьогоднішній день не звучало так ем, занадто оптимістично, але це піклування, це піклування про себе. Це по-перше. І по-друге, навчитися, навчитися бачити витоки інформації, навчитися цьому. І тоді буде зрозуміло, чи варто вона вашої уваги і вашої турботи, і тих нервів, які витрачаються на неї.
Пані Ірино, вельми дякую вам за участь у сьогоднішній «Зраду Скасовано». Успіхів вам у вашій справді важливій шляхетній науковій діяльності. Ірина Нечітайло, доктор, докторка психологічних наук, професорка кафедри соціології і психології факультету номер шість Харківського національного університету внутрішніх справ, була у сьогоднішній розмові на «Зраду Скасовано». Не забувайте підписуватися, щоб знати більше, і продовжуємо міцно і впевнено тримати наш інформаційний фронт. Побачимось.
Дякую.